Однозначно, фантастична комедія «Серце океану» – це щось нове для нашого театру ляльок. Звучить і чудова музика, написана композитором театру Юрієм Скурком, і казкові герої, втілені в образи художником Юлією Ясиновською. Ідея належить режисеру Віктору Гущину, який виступив співавтором у Надії Паладій.
Вийшла досить, досить цікава, ну, драматургія, література. Ну, я запропонував директору зробити виставу. Почитали, я йому розписав, що я хочу бачити, йому також ідея сподобалась. Ось ми її, цю ідею, як кажуть, в реальність, да, зробили. Діло в тому, що, розумієте, ця вистава, вона для нашого театру йде специфічна, тому що ось ляльки перед вами знаходяться, їх немає аналогів в театрі, також в Україні цих ляльок. І рішення таке, як все проходить в акваріумі, під ультрафіолетом, воно все світиться, ну, як ілюмінесцентними кольорами. Тому, ну, в Україні такого ще не бачили.
Гра акторів настільки майстерна, що не тільки дітвора, а й дорослі поринають у світ пригод.
Надзвичайно роль, я б сказав би, специфічна така, тому що ляльки ми такі використовуємо вперше, і працювати з ними надзвичайно цікаво.
Якщо не вірити в те, що лялька може ожити, тому я думаю, не, не потрібно навіть взагалі з нею працювати. Якщо ти не віриш в те, що оця істотка маленька, яка в тебе в руках, може жити, може передавати якісь емоції.
Разом з двома найкращими друзями герої йдуть на пошуки чарівної мушлі, яка й має здійснити бажання. Вони здійснюють свої мрії у самому серці океану, здолавши небезпечні випробування.
Бо тут е, відбуваються цікаві речі, ну тут багато чого цікавого.
Необична постанова, така необикновенна. Ми не привикли до таких вистав. Дуже така яскрава, музикальна і дуже-дуже цікава.
Отож, якщо вірите у чудеса й казки, однозначно завітайте до лялькового театру. Саме там ваше серце, яке прагло пригод, відпочине.